Вітаю! Це відео про подобається, не подобається. Спочатку про слово не подобається. Пам'ятаємо, що часточка ся – це скорочене слово себе. Не подобається, тобто не є подібним до мене. Тому мені якось не хочеться на це дивитись, це куштувати, це слухати, бути присутнім поряд, бо це не є подобою мене, не схоже на мене, не до душі, не подобається. А щось нам дуже подобається, тобто є подібним до мене, знаходить відгук, є подібним до мене, подоба мене, подобається. Отже, коли я дивлюсь на захід сонця і він мені подобається, це є подобою мене. Ця краса є я. Коли я слухаю приємну мелодію, і вона мені подобається, в цій мелодії я відчуваю подобу себе, подобається. Тобто ця прекрасна мелодія є я, є в мені. Коли я куштую щось для мене смачне, що мені смакує, і воно мені подобається, цей смак, ця палітра смаків є в мені, вона народжується в мені. Ось пропоную сьогодні поспостерігати, що подобається вам, вашій дитині, тобто що є подобою вас або вашої дитини. Яка краса, яка вам подобається, є вас, вашій дитині, які прекрасні звуки є відображенням вас, вашої дитини, які смаки, які люди, які книги. Що не подобається, тобто не є подібним до вас. Але оскільки у нас є такий кон подібне притягує подібне, чому це не подобається є в вашому житті? Це вже друге питання для спостереження. Прекрасного дня!